Що вони цього прекрасного дня. Пучки заячи верченые, головы щучки с чесноком, икра черная, красная, да, заморская, икра. Буква Нос! Начнем, бажало. Щим душою і серцем. Це батько нашого молодого пане Михайло. Ви вас передаєте можливість розпочати наше весілля. От по цьому поводу, перший тост. Тост? сейчас ж Потом Потім запішу. Шановні друзі, дорогі гості, дорогі наші молодята, щастя вам, здоров'я, успіхів у сімейному, подружжі, багато дітей. А ми давайте за них. Перший тост. Шановне товариство, я хочу закону пану нашої Марію Флагнув, будь ласка. Молодець. Так. Слушай, другий тост, так? Дорогі діти, ви щойно що взяли? З'єднали руки і серця. І на рушник весільний ставили. Щоб разом ти малює волі свята, а Господь дарує нога літ. Оди славити рімаємо слова привітання мами, мами нашої нареченої, і, звичайно, по традиції піднімаємо келихи і п'ємо за щастя здоров'я наших молодів. Волечки, ще раз усі вас наш любим, веселим і, і всім забали. Світлим буде ваше майбуття, хай ясно світить сонце за вікном, хай будуть друзі і родина за столом. Хай ласка Божа вас не оминає, а матір Божа під омофором тримає. За це я й піднімаю з вами келих в цю урочисту хвилину. Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо! Наших молодят. Так подавать это войну, бо я уже его хрен... Мой прадед говорит, имею желание купить дом, но не имею возможности. Имею возможность купить козу, но не имею желания. А да. Так выпьем за то, чтобы наши желания всегда совпадали с нашими возможностями.